Вітаю, колеги! Сьогоднішнє наше відео є підсумкове по дуже активному відео, яке ми виставляли щодо отруєння бджіл. Дуже багато було коментів, дописів, як з боку аграріїв, так і з боку пасічників. А я хочу підвести підсумок і сказати, що ми один без одного не можемо існувати, тому що пасічники, утримуючи бджіл, забезпечують життя рослин. Аграрії, вирощуючи ті чи інші культури, які потребують запилення, одержують продукти, без яких ми не можемо обійтися. У нас іншого виходу немає, як знайти нормальну співпрацю один з одним. Я думаю, що це можливо, і думаю, що ми підемо на зустріч один одному, тому що неправильне використання пестицидів – це є загроза для всього життя нас, наших дітей, наших внуків, життів наших природних запилювачів, комах, без яких неможливо одержати нормальне життя на планеті в цілому. Тому що бджоли – це індикатор, індикатор норми життя. Якщо бджоли гинуть, гинуть всі інші природні запилювачі. Тому я закликаю всіх, давайте жити дружно, давайте будемо розуміти один одного, берегти один одному продукти, які ми одержуємо. Пасічників прошу звертати увагу на те, що роблять аграрії, спілкуватися, знаходити спільну мову, контактувати. Аграріям, в свою чергу, прошу звернути увагу на те, що без бджіл не буде життя. Нікому не потрібно будуть ваші продукти, які ви виростете в величезних об'ємах. А я знаю ситуацію, яка є на ринку в аграрію. Я віддав аграрному сектору п'ятнадцять років. Працював і агрономом, керівником агропідприємства і знаю, які є проблеми з використанням засобів захисту рослин. Так що давайте жити дружно, давайте берегти один одного, берегти наші продукти, нашу працю, поважати і берегти нашу неньку Україну. Дякую всім за увагу. Дякую за активність. Пишіть, підписуйтеся. Будемо раді спілкуватися, продовжувати наші бесіди.